двадцять дев'яте травня – одна з найтрагічніших дат в історії Монастирищини. Цього дня вісімдесят три роки тому в урочищі Поперечний Яр на околиці Монастирища розпочалася кривава розправа фашистських карателів та їхніх поплічників, поліцаїв над мирним єврейським населенням Монастирищенського та сусідніх Дашівського і Оратівського районів тодішньої Вінницької області. Наслідками кривавого злочину геноциду стали дві братські могили на окраїні міста, в одній з яких покоїться прах близько п'яти з половиною тисяч, а в іншій – п'ятиста жертв фашизму. Після травневих свят тисяча дев'ятсот сорок другого року п'ять єврейських містечок Монастирищини зникли і відродитися не змогли. Весь Поперечний Яр – одна величезна могила, до якої, щоб пом'янути невинно вбитих, приїздять родичі і нащадки вже у третьому поколінні. Разом з ними йдуть до могил монастирищани. Міський голова Олександр Тищенко спільно з працівниками міської ради поклали квіти до пам'ятних знаків, місць поховань і схилили голови перед священною пам'яттю тих, хто став жертвою людського свавілля. Про це повідомляє прес-служба Монастирищенської міської ради.